Ліки, ціна яких – життя. Сьогодні під стінами облдержадміністрації діти, хворі на ревматоїдний артрит, просили у чиновників медикаменти. У Всесвітній день боротьби з артритом вони влаштували акцію. Без дорогих ліків стан таких дітей суттєво погіршується. Утім, кажуть, в області медикаментів залишилося на кілька тижнів. Чому склалася така ситуація, дізнавалася Юлія Крива.
Маргаритка рухається без перешкод та навіть танцює.
Но я хотела хип-хоп показать. Я пойду на хип-хоп. А танец живота я буду друзьям показывать.
Про те, що ця маленька дівчинка має проблеми зі здоров'ям та інвалідність третьої групи, на перший погляд і не скажеш. Діагноз ювенальний ревматоїдний артрит дівчинці поставили, коли тій було 10 місяців. Від лікування гормональними препаратами дитині ставало тільки гірше. Припинявся ріст, постійно підвищувалася температура. Маленька навіть з дому виходила рідко. Та згодом Маргаритці прописали інші ліки. Їх видавали безкоштовно, утім нещодавно батькам повідомили, що препарат не закупили.
В Днепропетровской области нам сказали так же самое, что препарат заканчивается, и когда будет поступление, никто не знает.
Усього 21 дитина в області має хронічну хворобу суглобів – ревматоїдний артрит, серед них і Заїр.
Если бы я был, я всем помог, и это всем. Я желаю, что всем мы были здоровы.
На акцію під стіни ОДА хлопчик, як і інші діти, прийшов з малюнком. На ньому автівка. Їздити на власному джипі, коли стане дорослим – мрія Заїра. А от Соня бажає одного, аби її рідна сестра не втратила можливість ходити. Отже, прийшла з нею на акцію.
Я с сестрой пришла с целью, чтобы, ну, начали давать лекарства, потому что я за нее боюсь, потому что у нее бедро и так. Я боюсь, что она на коляску сядет.
Вы с ней гуляете?
Да.
А где гуляете?
В парке часто ходим.
Майбутнє цих дітей залежить від дорогих препаратів. Однієї упаковки ліків вартістю кілька десятків гривень вистачає на місяць. Аби стан дітей не погіршувався, вони мають приймати їх постійно.
Благодаря этим препаратам наши дети ходят, наши дети могут себя обслуживать. Прерывание терапии придет к очень тяжелым последствиям. Опухают суставы, разрушаются суставы. В течение даже месяца может разрушиться какой-то один сустав, и надо будет эндопротезирование.
Необхідні препарати дітям з діагнозом ревматоїдний артрит видають безкоштовно. Їх закуповують за кошти державного та обласного бюджетів.
Конечно, на Хумире очень нам помогает, намного легче ребенку.
2 роки тому препарат подорожчав чи не удвічі. Державна ж квота на придбання ліків не збільшилася. Окрім того, гроші отримали пізніше. Закупівлі вже робили за новими цінами. Через це придбали тільки частину від необхідної кількості медикаментів. Наприкінці року нестача далася взнаки. Пішли чутки, ліків залишилося усього на 2 тижні. Обласні керманичі запевняють, необхідні медикаменти у дітей будуть, принаймні найближчим часом.
Чтобы равномерно всех обеспечить, мы сейчас сделали перерасподел, они до Ноября включительно будут все обеспечены.
Щоб після листопада проблема знову не загострилася, в обласному бюджеті знайшли мільйон, аби докупити ліки.
Закупим вот эти 33 упаковки, потому что больше нет по той цене, которая есть. Вот на миллион мы, это на 3 месяца где-то хватит продержаться.
Далі розраховують на кмітливість Міністерства охорони здоров'я, але не приховують останнім часом спритність у вирішенні нагальних питань відомству не притаманна.
Информация с министерства, я вчера сама лично звонила. То есть, извините, сегодня у нас какое число октября? Закупка 2016 года на сегодняшний день только распочата. И будут закупать общественные организации ПРООН, и никаких конкретных дат этих закупок нам министерство не предоставило.
Якщо міністерство не зробить вчасно закупівлі, обласним керманичам нічого не залишиться, як звертатися по допомогу до міських рад, аби хоч ті не проігнорували дітей з діагнозом ревматоїдний артрит та знайшли кошти на ліки для них. Юлія Крива, Євген Хисний, новини 11 каналу.